Жорстокий режим в таборах, так що залишалося на шість годин часу на сон, а все решта була робота і робота. Але після великих повстань, які відбулися в Норильську, в Кінгіру, в Воркуті, на Калимі, держава вже сама перелякалась, бо десь біля двадцять мільйонів сиділо, і вони боялися, щоб ця хвиля повстанських не перекинулась на, на цивільне населення, і тому був послаблений режим, і тоді і харчування трошки покращилось, і держава ще й переживала таку економічну скруту, що після цих повстань вже продуктивність праці на шахтах впала сильно, і треба було якось стимулювати. І ото дозволили, ви вже знаєте багато, що навіть були, е, ці, е, були вистави, робили культурні заходи, і в тому числі і тоді вдалося от зробити оті поштівки в тих, в тих же кращих умовах. Ну, а повстанські листівки, як кажуть, в основному робилися вже під час визвольної боротьби, в основному вони проходили в лісі, як вже сказав наш пан Володимир, дав їм повну характеристику. Так що я бажаю всім, як кажуть, познайомитись з виставкою, отримати певне задоволення. Слава Україні!